Добрий день, добрий день. У нас один захворів. Його немає. А від хто? Дружина. Дружина де мене. А хто з військоради, ми робимо повіщення. Про що? Повістка йому ну, є. На, на реабілітації в Польщі. На реабілітації. Так. Він служив. Ну звісно, отримав поранення при захисті батьківщини. Вам краще взяти повістку і підійти в ТЦК. Він приїде сам, сходить і все зробить. Я не маю часу з домашнім ходити по ТЦК і все. Тому що він давним-давно списаний, отримує пенсію, на ну, його то тим більше, вам хочеться. Я не маю часу, коли йти. Тому, вибачте, він приїде і все, ми цим розберемо. Це хочете брати? Ні. Буде штраф, не хочете. Який штраф? За що буде штраф, що він списаний військовим? Ну, це неуточнені дані. Ви прийшли з неуточненими даними, приносите повістку, списаному військовому, і йому буде за це штраф? Ну, ну, на основі ну, що? Скажіть, будь ласка. Краще він вам її... дав номер і ми йому затримаємо. Краще мені її взяли дали, сходили замість нього. Ви розумієте, в мене двоє дітей, я не маю коли ходити. Взяти, ні? <laughs> На піщенний... Я просто якісь no, не нонсенс ніякий. Ну no, а як це? Значить ну...